Картина продана.
У Хмельницькому кооперативному торговельно-економічному інституті вже друге влаштували благодійний аукціон, гроші з якого спрямують на потреби захисників та захисниць України. У лютому цього року під час продажу картин Ігоря Куцого зібрали майже дев'яносто тисяч гривень. Цього разу на аукціон «Мистецтво прискорить перемогу» виставили ікони заслуженого майстра народної творчості України Володимира Шерстія.
Перша моя виставка це була вона в Бразилії, в місті Куритиба. І там якраз на даний момент це був наш блаженніший Любомир Гузар. І я отримав від нього благословіння. І ви розумієте, я не то, що я щось готував чи ще щось таке, але просто так вийшло, просто подивився, а чому так, двадцять років якраз цього часу.
На аукціон виставили двадцять одну роботу Володимира Шерстія та ще один лот – сюрприз.
Всі виручені кошти, які будуть сьогодні зібрані в ході цього аукціону, будуть направлені на підтримку Збройних сил України, а конкретно на потреби однієї з військових частин міста Хмельницького, командир якої звернувся до нас з листом, ну, з проханням допомогти в сумі сто тисяч гривень на придбання високоефективного технічного оснащення.
Ще перед початком аукціону «Мистецтво прискорить перемогу» його учасники мали можливість ознайомитись із лотами, щоб визначитись, яку ж саме роботу вони хочуть придбати.
Представлена колекція, вона унікальна за своїм баченням автора, унікальна за своєю подачею, унікальна за своїм неймовірним світлом і теплом. І кожна із робіт, вона овіяна неймовірною любов'ю. От любов'ю, очевидно, та, що сяє від самого Ісуса Христа.
Як зізнався автор ікон Володимир Шерстій, аукціон у Хмельницькому для нього став першим у житті. Хоча після того, як повернувся із фронту, намагався організувати подібний у рідному Тернополі.
Коли я приїхав звідти, я був в сорок дев'ятому, в Карпатській Січі я служив. Я хотів зразу зробити аукціон, я кинувся в нас Тернопіль на телебачення теж, і за кордон, там, і це, все, все. Ну, нічого з того не вийшло.
Під час аукціону продали вісім робіт. За них виручили майже сімдесят чотири тисячі гривень. Як кажуть організатори, це не останні благодійні торги у Хмельницькому.
Кожен з нас має дати собі відповідь на запитання, що я зробив для перемоги і для України.
Ірина Муляр, Юрій Старушкін. Новини міста.